Розпалюємо, як завжди, турборозпалювачем нашого місцевого вінницького виробника. Одна із фасувань в крафтовому пакеті п'ятдесят штук. Зверніть увагу, дрова склалися на зменшення фракції, грубші, мільчі і самі міленькі. І, як завжди, по класиці, так як у нас топка широкоформатна, метрова по фасаду, не шкодуємо розпалювачів і ставимо їх на самий верх, створюючи свічкове горіння. Це дуже важливо. Почніть навіть мангали так палити, ви зауважите, що буде менше диму. Ставимо. Так як це перший розпал в сезоні, не шкодуємо розпалювача. І таким самим чином дивіться за тим, щоб як от погана погода, якийсь атмосферний тиск впавший, також не шкодуйте. Це додасть вам комфорту при розпалі.